Посеред гаражів величезна вирва. Такий слід тут залишив руський мір. На місці одного гаража самі цеглини та бетонні плити. Ще зо п'ять будівель із серйозними руйнуваннями.
И за что? Вот за что, спрашивается, на ровном месте. Люди ни за что страдают, ни за что.
Російська ракета влучила неподалік від гаража Степана Михайловича. Після вибуху, похапцем прибігши з дому, він ледь встиг врятувати свою машину.
Я успел за пятнадцать минут, вот я только отъехал, и только гул, и все рухнуло. Это после прилета. Оно начало помаленьку, вот эта стенка начала выдавливать под давлением плиты вот эту двери. И оно помалу-помалу и развернуло меня эту плиту первую, развернуло, и она рухнула.
Плита завалилась і на сусідній гараж. Його власнику Олександру Степановичу пощастило менше. Під завалами опинились його «Жигулі». На машині він полюбляв їздити на дачу.
Открыть невозможно за- було ворот. Воно держалось усе на воротах, не падало. Трещина увеличилась і рухнула.
Будівлю чоловік зводив сам зо тридцять років тому. Чи зможе відновити її, не знає. Та радіє, що не постраждали люди.
Що можна сказати? Жизнь не, не закончилась.